Друзі, я із задоволенням вітаю вас на нашому каналі і маю велику радість продовжувати начитувати книги, які цікаві вам і мені. Отже, за опитуванням, яке я залишала у останньому дописі на каналі, найбільше голосів набрала книга на тему саморозвитку. Тож сьогодні я починаю озвучувати книгу американського психолога, психіатра, науковця і філософа українського походження Бориса Сідіса. Книга називається «Нервові захворювання, їх причини та лікування». Робота була видана на початку ХХ століття, і я здогадуюсь, що вона приголомшить нас своєю актуальністю і у наші часи. Через давнину видання книга не має навантаження авторського права, є у відкритому доступі в інтернеті на англійській мові. Ми зробили власний переклад і адаптацію для озвучки і, відповідно, кращого сприйняття книги на слух. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, залишати свої коментарі і підписуватися. Це саме ті дії, які дають каналу розвиток і процвітання всім, хто отримує доступ до цінного змісту каналу. Нервові захворювання, їх причина і лікування. Автор Борис Сідіс. Дата видання тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Про автора. Борис Сідіс – американський психолог, психіатр, філософ та науковець українського походження. Народився в Бердичеві у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, емігрував до Сполучених Штатів, рятуючись від політичних переслідувань у Російській імперії. Сідіс навчався у Гарвардському університеті, де його наставником був Вільям Джеймс, один із засновників американської психології. У своїй науковій і практичній діяльності Борис Сідіс зосередився на темах психопатології, гіпнозу, роботи свідомості та причин нервових розладів. Він відкрито критикував психоаналіз Зигмунда Фрейда, вважаючи його псевдонауковим і сповненим домислів. Сідіс прагнув пояснити психічні стани через реальні психологічні та соціальні механізми, без містики й сенсаційності. Цікаво, що син Бориса Сідіса, Вільям Джеймс Сідіс, вважається одним з найрозумніших людей у світі, справжнім вундеркіндом свого часу. Найбільше у світі я боюся страху. Монтень. Вступ. Ця книга – результат понад двадцяти п'яти років моєї праці в галузі аномальної психології. Або, якщо хочете, науки про незвичне, про ті стани людської психіки, які викликають страх, нерозуміння і часто страждання. Я не зосереджуюсь тут на експериментах, клінічних випадках чи наукових графіках. Натомість я хочу говорити з вами просто, людською мовою, про те, що важливо, і що болить. На жаль, багато лікарів, навіть серед висококваліфікованих нервопатологів, уникають психопатології. Чому? Бо плутають її з психоаналізом. Точніше, з тим, що сьогодні під цим розуміють, із вульгаризованими, надто сексуалізованими теоріями. Один лікар написав мені: ми настільки втомилися від фрейдистських перекручень, що вже не віримо в психічні причини хвороб, і це сумно. І знаєте що? Він має рацію. Психоаналіз – це не наука, це щось середнє між астрологією і ментальним ворожінням. Це релігія сексуального підсвідомого. І як будь-яка секта, воно агресивне, фанатичне і небезпечне. Психоаналітики не дискутують, вони проповідують. І якщо ви їм не вірите, значить ви опираєтесь власним комплексам. Як зручно, правда? Але ми з вами тут не для того, щоб вірити, ми щоб думати, щоб розуміти, як працює психіка, чому виникають нервові хвороби і як із ними впоратися. Я намагаюся говорити до розумного читача, до лікаря або просто до уважної людини, тієї, хто не шукає дешевих розрад, а хоче знати правду. Я знаю, що зараз мода на успіх, на тестики, лайфхаки, формули ефективності, але поки ми мріємо про успіх, наші душі хворіють. Ми боїмося, ми втрачаємо себе. І саме в такі моменти з'являються шарлатани. Психоаналіз – це продукт епохи посередності, епохи, коли мистецтво зводиться до кінорозваг, а наука – до шоу на телебаченні. Але я вірю, ви не з таких, ви шукач, ви мислитель. І, можливо, саме для вас я і писав цю книгу. Нехай цей текст допоможе вам краще зрозуміти себе, а ще світ, у якому ми живемо. Світ, сповнений болю, але й надії.